двадцять років поспіль сурмач підіймається на вежу Чернівецької ратуші, аби виконати ритуал, який став однією з туристичних родзинок міста. Щодня рівно опівдні Чернівці наповнюються мелодією Марічки. Як з'явилась така традиція, далі у сюжеті.
У дві тисячі четвертому році у Чернівцях започаткували традицію, яка вже стала невід'ємною частиною життя чернівчан і справжньою атракцією для туристів, які планують свої прогулянки. Автором цієї ініціативи став Василь Кифяк. Чоловік розповідає, хотів, аби місто мало свою родзинку.
Виповнюється двадцять років, як був впроваджений е, проект «Сурмач на ратуші». Я відвідав дуже багато країн за кордоном, бачив різноманітні атракції. Акумулювавши їх, я зміг запропонувати саме е, такі проекти і дуже дякую міській раді, що вона підтримала це.
Відтоді сурмач кожного дня, незважаючи на погоду та пору року, долає сто двадцять шість сходинок на вежу, аби повідомити містянам та гостям, що настав полудень, та заграти легендарну Марічку. Окрім того, таким чином сьогодні сурмач нагадує про зв'язок годин та дарує гостям і місцевим хвилину єдності з історією Чернівців. Адже колись працівник магістрату таким чином із ратуші інформував жителів про події у світі трьома мовами. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.